І так, почнемо. Рубрика "Барахолочка". Дивіться, що маємо на продаж. Ось така пилочка є. Я не знаю, як вона називається. Урал, Дружба. Ну, може, комусь запчастини треба. Може, хтось молодость хоче вспомнити. Є комплектна. Потім тісочки варені вже 8 см губки, кому цікаві. Ось о тісочки теж трошки варені, ну працювати будуть. Так, далі пішли. Прес є. Колеса. На тачаночку може. Є ось такі колеса. Вони нові, теж тачка бомба получиться. Потім набор Лего. Камазовський. Може, кому цікаво. За рулі не питаєте, ну, може, комусь треба. Дивіться, є кого генератор. Є ось такі колеса для генератора спеціально, щоб його катати по території. Далі. Топорчики є. Любий топорчик 200 гривень віддам. Так, шківочок докупи. Дивіться, що хотів показати. Домкрат ось знайшли. Цікавий. Це двохштоковий, хороший, правда, трошки треба його. Ну, я качав, він піднімає. Працює, в общем. Так, потім якась ерунда. Ну, хай буде. Як його, поліспас підвісний. Може, комусь треба кабанчика вивішувати. Віддамо. Кусочок лебедки. Запчастик, так сказати. Є ось цепна лебедка, тільки нема приводного шківа і цього. Тут ручку можна нацепити, но взагалі тут должен шків бути і цепочок. Почти комплектно. Тісочки 8 см губки. Ось такі струбцинки, може, комусь треба. Ось такі тісочки треба розкоксовувати. Думаю, в солярочки полежать сутки. Розкоксуються. Так, ключик. Молоточків ціла купа. Кому які подобаються, вибирайте. Винт з таких тисків з гайкою. Тут все добре по винту, по гайки. Ось такі тісочки є. Тоже здорові, скільки тут? Сантиметрів 12-14 губки. Нема ще з чим поміряти. Тоже. Ось такі знайшов. Що це? На колесиках, на підшипниках. З якоїсь лабораторії, може учебна якась фігня. Чугунні вагонетки. Ну, це школа приїжджала. Вигружали. Потім купа напильників, дивіться, різних. Є з ручками, є без ручок. Які хоч, треугольні, квадратні, прямі. Може, комусь цікаво. Ось такі фігнюшки є. Зажимчики. Такий. Ось з шарніром прям.
Куча всяких ножиць, кусачок, лебедочки есть. Так, підемо далі. Дивіться, що хотів показати. Можу продати наборчик ключів від 8 до 32 номера, 300 гривень буде коштувати такий наборчик. Можемо зібрати, є кучка. Чи кількість. Потім на циркулярочку є ось такий вал маленький, кому цікаво. Так, плавно переходимо в другу сторону. Так, це дядько купив. Потім є цепок, 19 крок, двохрядний. Вже забалакаюсь. Колодки, скоріш за все, москвич. Наборчик такий. Хтось хотів поміняти і не вспів. Продав москвича. По газелівському двигуну є ось колектор вихлопний, кришка клапанна. Пружинки є ось такі нові. Длина самих витків 110 мм. Ну, такі вони на жорсткость. Не дуже жорсткі. 10 гривень штучка, 100 гривень кілограм. Так, поперечна балка ця коробки передач газелівська. Дивіться, є ось такий апарат. Це як його? Гідравлічний насос рульового управління електропогрузчика. Коротше, ГУР. Так можна сказати. Він на 24 вольта, вроде б то. По насосику тут ось такі параметри. 125 бар даве, 1500 оборотів в минуту. Потім є лебедочки на продаж. Ой, лебедочки, бемки. Може, кого зацікавило. Ну що, редуктор хтось сюди поклав. Боковий такий. Потім ще є ось гідроциліндр теж рульовий, це з погрузчика. Со шлангами, може, хтось на трактор придумає. Так. Трос десятка десь метрів, тут 10-15. Кому цікаво, проволока четверка. Як там? Нікель, ні, не нікель. Ой, оцинкована, ой, ёлки-палки, на металі працюю, вже забувся, як що називається. Так, дядьки, ще дивіться, є вила на погрузчик. 140 кг пара важить. Важкі, звісно, ну, гривень по 25 віддам. А, 4 тисячі я за них хотів. Ну, може, кому цікаво, звертайтесь.